Привіт! Мене звати Вероніка, і я хочу стати веб-дизайнером. Ця професія поєднує в собі творчість та технології. Веб-дизайнери створюють сайти, які виглядають стильно та зручно для користувачів. І, сподіваюсь, їх не лякають дивні шрифти та яскраві кольори. Я хочу робити користувачів щасливішими, тому в майбутньому чекаю вас як свого клієнта.
У майбутньому я б хотів стати тренером у тренажерному залі. Також здоровий спосіб життя ніколи не завадить у старшому віці. Також тренери багато заробляють.
Привіт, мене звати Марія. Я хочу стати професійним перукарем та відкрити свій салон, щоб дарувати усмішку та радість людям та робити красиві зачіски. Як вам?
Ого, дякую, майстре, тепер я почуваюся неперевершено.
Всім привіт! В майбутньому я мрію стати лікарем. Лікарі завжди потрібні у суспільстві. А ще це велика відповідальність, тому що від рішення лікаря залежить життя пацієнта.
Мене звати Єва, і я хочу бути стюардесою. Я дуже люблю літати і вважаю, що авіація – це моє.
Привіт! Мене звати Вероніка, та моя майбутня професія – це фотограф. Саме фотограф вміє піймати кадр навіть з зіпсованого сніданку. Та саме фотограф зможе зробити з похмурого ранку найгарнішу фотографію у твоєму житті.
<laughs> Зірки, там ще велика ведмедиця.
Взагалі-то з своєї сторони немає жодних зірок. Велика Ведмедиця знаходиться справа від нас. Мене звати Марта Конопацька, і я хочу бути астрономом.
Професія моєї мрії – це програміст.
Та господи, чого цей код клятий не працює?
Перш за все, програміст повинен мати терпіння та витримку. Це незмінні якості в його професії. Програмування – це галузь, яка постійно змінюється, тому потрібно вміти швидко адаптуватися і вчити щось нове. Інакше ваша цінність як фахівця може помітно знизитися.
Я ще не визначився, ким хочу бути у майбутньому, але, напевно, кухарем. Хороший кухар має бути акуратним, творчим і швидким у роботі. Ця професія затребувана, адже їжа потрібна завжди і всюди.
Привіт! Моя мрійна професія – це кондитер, тому що я люблю готувати щось солоденьке, а моя молодша сестра його їсти. Тому в майбутньому я її відкормлю тортиком, і вона буде повніша за мене. Ой, вже щось горить.